Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона вже до мене приходила, ми вже з нею говорили, спілкувалися про освіту. Все сьогодні про освіту піде. І тоді в розмові ми, якби навіть я так зупинив її і кажу: ні-ні-ні, давайте оцю от тему, а особливо тему інклюзії, давайте просто віднесемо в окрему програму. Так і сталося. Відверто скажу, я не загадував, ну дійсно, можливо, так зорі зійшлися. Сьогодні в мене в гостях завідувачка відділу дошкільної освіти Вінницької академії безперервної освіти пані Людмила Васильівна Молошнюк. Людмила Васильівна, рада вас бачити. І дійсно, ми сьогодні будемо говорити про інклюзію, про національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період аж до 29-го року.
Вітаю.
Ну, принаймні, є таке розпорядження Кабінету міністрів України. Оптимісти там сидять, одразу так можна сказати, до 29-го року вони вже там щось натворили. Це в доброму, хорошому, позитивному сенсі цього слова я кажу. Людмила Васильівна, яка основна мета національної стратегії розвитку інклюзивної освіти?
Це таке своєчасне реагування на виклики сьогодення. Це аналіз поточного стану і ключових проблем, які сьогодні існують у розвитку інклюзивної освіти.
Інклюзивна освіта сама по собі, вона це дуже широке поняття, що взагалі входить, які поняття, які напрямки, які тези, все що завгодно. Що входить до інклюзивної освіти, що ми можемо вважати і правильно називати інклюзивною освітою?
Угу. От, власне, пріоритетом національної стратегії сьогодні є така цілісна система інклюзивної освіти, починаючи від раннього втручання і освіти на кожному рівні – дошкілля, загальносередня, позашкілля, профтехосвіта і вища освіта.
А раннє втручання, ну, воно якось з освітою там, дошкільне я ще розумію.
Цілісно. Угу.
А раннє втручання, що мається на увазі?
Ну, чим раніше виявити особливі освітні потреби, звичайно, тим і краще буде результат і реагування на надання цих послуг.
Угу. Добре, якщо ми говоримо про те, що це щось нове, що програма написана до 29-го року, тоді які ключові або з яких ключових принципів виходили автори цієї програми, або що було покладено в основу цієї програми?
Угу. В принципі, вони перекликаються з головною ідеєю інклюзивної освіти – це забезпечення права, рівного права доступу усіх Для усіх, без дискримінації. І от, власне, якщо проаналізувати саме поняття дискримінації, то про те, що це є якесь певне виключення, обмеження, то сьогодні мова вже, звичайно, про це не йде. Сьогодні є таке обмеження, зменшення права на освіту. І от, власне, одним із принципів це покращення, це збільшення, це є, знаєте, доступ, і не тільки просто до освіти, а до якісної освіти.
Ви вже привносите такий штрих оцінювальної характеристики.
Звичайно, бо це є низка, яка пронизує весь документ. Це моніторинг, це аналіз, це оцінка поточного стану і, відповідно, подальших кроків.
Добре, для того, щоб потім по завершенню, або, наприклад, навіть зараз на початку розуміти і казати про те, наскільки успішною, неуспішною, наскільки цікавою, там, ну і так далі, ця програма або інша програма є, то, звісно, треба розуміти, звідки ми стартуємо. Який зараз стан інклюзивної освіти? От обирайте будь-який момент. Дошкільна, шкільна або вища школа. От будь-який обирайте і кажіть, який рівень?
Угу. Достатній. Адже говорити сьогодні про досконалу систему на будь-якому рівні, ну, не приходиться, адже це є запозичена форма, яка є світовою тенденцією, але в Україні це не так давно. І, відповідно, сьогодні є дуже багато викликів, які от саме про досконалення мова не йде, але все-таки для того і ми сьогодні маємо цю стратегію, для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, в якому місці потрібно покращити на будь-якому рівні освіти.
Угу. Тобто виявити спочатку де і... Я так розумію, що, напевно, ця стратегія, вона, можливо, в основі своїй однорідна, але є великі серйозні нюанси, адже це і дошкільна, це і шкільна, це і вища, підходи різні, люди різні, вікові моменти різні. В програмі прописано абсолютно всі оці три основних напрямки.
Ну, не три. І дошкільна освіта, і профтехосвіта. На всіх рівнях. На всіх рівнях прописані усі кроки. Цілісна система. От закладена цілісна система.
Так. Ну, тепер цікаве питання, а хто ж буде втілювати цю цілісну систему?
Угу. Ну, там існує у стратегії операційний план і є відповідальні Міністерство освіти України, Міністерство соцполітики, Міністерство економіки, Інститут модернізації освіти, органи місцевого самоврядування, Державна служба якості освіти, Інститут аналітики, ну, дуже багато структур відповідальними і контролюючими органами.
Ви назвали зараз дійсно всі відповідальні контролюючі органи, але, як на мене, от одну не назвали. Це безпосередньо сам той педагог, який має бути або не педагог, або вчитель, або наставник, або, ну, синоніми тут зараз можемо також підібрати достатньо багато, який безпосередньо має це все втілювати в життя. Його де взяти?
Кадровий
<laughs> Кадровий.
голод, він існує. Ну, це не тільки в інклюзивній освіті. Взагалі сьогодні в сфері освіти є кадровий голод, а особливо, якщо ми говоримо про таку категорію дітей, то зі спеціальністю 0,16, ну, можу сказати, майже відсутні в закладах освіти такі спеціалісти.
Угу.
Тому сьогодні, от, власне, і закладено процедура збільшення кількості такої
Набору на таких спеціальностей? На такий код.
набору такої спеціальності, да, за кодом 016, адже сьогодні людина, яка володіє спеціальною психологією, спеціальною методикою, ну, тоді це про ефективність.
Угу. Людмила Василівна, ми розуміємо, і ви це сказали, в мирний час, ще до ковіду, не дуже хотіли, це я так м'яко зараз кажу, я підбираю слова, не дуже хотіли йти на ці спеціальності, не дуже хотіли йти в цьому напрямку, і абітурієнти, ну, мало хто пов'язував своє майбутнє життя саме безпосередньо з інклюзивною освітою. А зараз є програма, ви кажете, є голод. Ну, напевно, мають бути якісь мотиваційні моменти. Вони прописані, вони є взагалі присутні в цій програмі чи ні?
Додаткове заохочення, і в тому числі матеріальне, воно також прописано як один із кроків, як буде працювати. Сьогодні алгоритму, знову ж таки, ще поки що немає, але те, що це потрібно робити, це однозначно.
Ще нема. Угу. От ви вже сказали, вже проговорили, що основними виконавцями цієї стратегії є міністерства, органи місцевого самоврядування. До речі, також дуже, дуже багато питань до органів місцевого самоврядування.
Дуже багато питань, адже сьогодні навіть те саме фінансування в закладах освіти, воно відбувається не по фактичним даним, а на календарний рік.
Угу.
Знаючи про те, що бюджет складається у січні, а на вересень місяць може бути вдвічі більше дітей на будь-якому рівні освіти, відбувається кожного року недофінансування.
Угу.
Тому навіть прості речі потрібно сьогодні теж їх сьогодні проаналізовано і зрозуміли, що треба робити по фактичним даним фінансування. Багато має бути також і введено нових ставок, зрозумівши, що сьогодні немає Асистента-вихователя на групі продовженого дня, тому що сьогодні є від батьків багато запитань, чому моя дитина не може бути на групі продовженого дня.
Угу.
На профтехосвіті сьогодні немає асистента-майстра. На вищих навчальних закладах, де теж передбачено інклюзивне навчання, немає асистента-викладача. Тому це теж фінансування оплати праці і, відповідно, дофінансування взагалі в цілому системи.
Добре, от ви говорите до фінансування.
Угу.
Я з вами повністю погоджуюсь, це тільки в тому випадку, якщо є кого фінансувати, людей нема. Не хочуть, або не йдуть, або не знають, або не вміють, не можуть, ну і так далі, безпосередньо саме на ці спеціальності.
Всі аргументи, які ви назвали, вони релевантні <laughs> до цієї ситуації.
<laughs> На жаль, на жаль, на жаль.
Усі. Усі. Угу.
Як же оцю ситуацію міняти? Міністерство якось бачить зміни в даному випадку?
Угу.
Чи міністерство провело велику паперову роботу, склало до 29-го року, відзвітувало, а тепер, будь ласка, на місцях?
Угу. Ну, насамперед, звичайно, інклюзивно-ресурсні центри. Сьогодні це той кадровий потенціал, який саме виручають у цій ситуації. Адже у нас у Вінницькій області створено 40 інклюзивно-ресурсних центрів, і їх збільшення є теж кроком у стратегії в кожній територіальній громаді. І це фахівці зі спеціальною освітою, які сьогодні от саме і витягують цей об'єм корекційної складової, консультування, взагалі в цілому підтримки такої категорії дітей і родин.
Скільки взагалі їх необхідно для Вінницької області для того, щоб, я не кажу повністю закрити це питання, бо, напевно, його закрити неможливо, тут природа може втрутитися в будь-який момент, а для того, щоб впевнено перекрити потреби і запити громад, ну, хоча б десь на 70-80%.
Угу. Ну, в положенні про інклюзивно-ресурсні центри написано, що один має обслуговувати 7 тисяч дітей. Тобто, якщо розділити всю кількість дітей на 7 тисяч, от стільки їх і має бути.
Угу.
Але, ну, напевне, покрити всіх буде неможливо, адже сьогодні, ну, етапом становлення інклюзивної освіти є підтримка не тільки дітям, які мають психофізичні порушення. Сьогодні особливі освітні потреби мають діти, встановлюються дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це родини внутрішньо переселених осіб, це біженці, мігранти, діти безпритульні, сироти, багатодітні, малозабезпечені.
Угу.
Це все діти також особливі освітні потреби мають, і така категорія збільшується. Тому покрити, ну, це все нереально, але все ж таки над цим теж працюють.
Угу. Я чому запитую? Тому що переношу питання в план психології. Будь-який психолог, який зараз приходить до мене на майданчик, на програму, він говорить: нас мало, нас психологів мало. З кожним днем нас, психологів, має бути і ставати все більше, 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 тому що запити ростуть навіть не погодинно. І скільки має бути психологів, щоби відповідати тим запитам, які зараз існують, просто це десятки тисяч.
Угу.
Це десятки тисяч. От чому я запитався, скільки ж має бути тих ресурсних центрів? А потім ці самі ресурсні центри, вони ж мають мати своє наповнення. Наповнення інтелектуальне, наповнення, я не кажу навіть просто фізичне, інтелектуальне наповнення. Це викладачі, це освітяни, це дуже серйозно, це психологи.
Угу.
Де ж їх взяти?
Навіть якщо залишити ту кількість, але збільшити штат, я думаю, що теж можна було покривати. Адже ми говорили з вами про мобільні садочки і мобільні інклюзивно-ресурсні центри.
Угу.
Тому якщо штат має в складі 3, 4 до 5 психологів, маючи ось такий мобільний інклюзивно-ресурсний центр, це теж може покривати потребу в таких віддалених місцях психологів.
Ну, з іншого боку, Людмила Василівна, ми чудово розуміємо, що до будь-якого напрямку додати слово «мобільний» це вже говорить про те, що стаціонарного там нема, а мобільний – це тимчасовий. Нехай навіть раз, максимум два рази на тиждень.
Як альтернатива кожного.
Якась тимчасова, я би навіть сказав, альтернатива.
Угу.
От таким чином. Ну, добре, що хоч таке є, але воно ж, по ідеї, має бути не таким. Воно має бути стаціонарним. А от які кроки створені для, от в стратегії прописані для створення інклюзивного освітнього середовища, візьмемо найпопулярніші закладах середньої освіти. Я маю на увазі школа.
Угу. Ну, насамперед, ресурсні кімнати. Ресурсні кімнати, які мають бути, причому в будь-якому закладі освіти, незважаючи, є зараз інклюзивний клас чи немає. Сьогодні популяризуються саме у стратегії міжнародні практики. От, наприклад, індекс інклюзії. Це така міжнародна методика, яка передбачає самооцінювання закладу для майбутнього створення такого середовища. Незважаючи на те, що є клас, немає, є група чи немає, сьогодні індекс інклюзії, він сприяє тому, щоб самооцінювання провів кожен заклад і вже зрозумів, які треба кроки в кожному закладі зробити для того, щоб це середовище було дійсно інклюзивним і безбар'єрним. І це стосується не лише архітектурної доступності, а й інформаційної, ментальної, в тому числі психологічної, адже вмотивовані, готові педагоги, ми про це теж говорили сьогодні, це теж крок.
Угу.
І, до речі, таким кроком у стратегії є вмотивовані та професійні представники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, і для них також передбачено перепідготовка, підготовка і навчання, адже вони сьогодні долучені до державної політики в розвитку інклюзивної освіти. Тому мотивація на всіх рівнях – це, ну, теж такий певний крок.
А мотивація на всіх рівнях. Добре. А в цьому документі відповідальність, а в першу чергу фінансове забезпечення і відповідальність на кого покладена?
Міністерство фінансів.
На держбюджет?
Так.
На Міністерство фінансів.
Так. Так.
Цікаво.
Державна субвенція.
Державна. От цікаво просто, як воно буде все втілюватися в життя, якщо, наприклад, ми знаємо, що певні соціальні позиції заморожені до 27-го року. От просто цікаво, це не питання, це питання нехай от повисить отак от в повітрі.
Угу. Риторичне.
Це, да, от цікаво як.
Угу.
Тому що, ну, це не таємна інформація, це абсолютно не інклюзивна інформація, це не таємна, як я вже сказав, а інсайдерська інформація, що дійсно до 27-го року заморожені деякі соціальні програми, деякі соціальні виплати, вони заморожені, вони залишаються на рівні 23-24 років, будемо так говорити.
Угу. Ну, замороження фінансування саме послуг для такої категорії немає, але недофінансування є.
Недофінансування.
Угу.
Дуже цікаво, і я обов'язково це зараз маю запитатися. Методологія. Методологія, яка лягла в основу, або яка була використана, або хочуть її ще тільки використати саме для покращення і збільшення тих самих освітніх кадрів, я маю на увазі тих самих освітян, педагогів, які би вже готові були би стати і працювати. Це методики напрацьовані у світі, це методики мікшерні, вони наші і їхні, це які, де брали, що брали за основу?
Угу.
Отак.
Ну, от, власне, я можу на своєму досвіді, адже проходячи навчання 2 роки назад як регіонального тренера з інклюзивної освіти, це було навчання протягом 9 місяців на основі міжнародних методик, таких світових тенденцій, і долучалися партнери з Литви, але дуже багато ми навчилися одна від одної.
Угу.
Адже це такий досить тривалий період, і сьогодні в Україні теж є гарні такі вітчизняні практики, наш досвід, який адаптований відповідно до міжнародних. Тому це і міжнародний досвід, і наш в тому числі, який сьогодні має певні сили.
Чи можна говорити про лідера на сьогоднішній день в цьому напрямку, в розробці програм, в написанні програм, в методологічних моментах? Хто на сьогоднішній день по інклюзії вважається в світі лідером?
Одного виокремити точно не можна.
Ну, я знаю, що дуже сильна школа в Ізраїлі. Дуже сильно. Я знаю, що світ дуже сильно знову-таки тягнеться до Америки, тому що там школа ABA і так далі.
Канада, Великобританія, так, Ізраїль.
Канада та сама.
Але ми беремо краще потрошки з усіх і адаптуємо до наших реалій.
Адаптативна така виходить модель.
Так, да. В цілому, в цілісно, якусь певну методологію однієї країни взяти, це нереально. У нас свої можливості, у нас свої заклади, у нас свої реалії.
В цьому всьому, скажу відверто, лякає те, що запити на інклюзивну освіту з кожним роком тільки збільшуються і збільшуються. На жаль, все більше і більше народжується дітей, які потребують інклюзії. На жаль. Не буду зараз називати прорахунки, статистику, прорахунки не буду називати, щоб абсолютно нікого не лякати.
Статистику. Угу.
Але те, що воно завтра не закінчиться, це однозначно. Те, що ми маємо працювати і маємо виробляти, випрацьовувати і виховувати свої кадри і свою методологію, це також однозначно. І думаю, що цей документ, Національна стратегія розвитку інклюзивного навчання, я думаю, що цей документ, він не буде останнім. Можливо, він буде певним таким великим, як то кажуть, ну, дороговказом, як завгодно.
Трампліном.
Але я думаю, що після нього все-таки структурованість, розуміння, що треба робити, як треба робити, на якому рівні робити і хто це має робити, я думаю, що тільки збільшиться.
Назад шляху немає.
Звісно, нікуди, ми маємо рухатися тільки вперед. Я вам щиро дякую. Людмила Васильівна Молошнюк, завідувачка відділу дошкільної освіти Вінницької академії безперервної освіти, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Ми говорили про національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період до 29 року. Людмила Васильівна, ви розумієте, що це не крайня наша зустріч і по цій темі також.
В мене виникло таке відчуття стійке, що найближчим часом ми маємо з вами теж продовжити.
Угу. Продовжити. Я залюбки продовжуємо. Але зараз ми робимо невеличку музичну паузу, йдемо на, як вже сказав, на паузу, і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.